Як зняти роз'єм з електроприводу замка Geely mk? Це стосується передньої правої двері та задніх дверей. Дивіться, ось є язичок на нашій фішці. От цю частину треба вдавити, натиснути. Тоді цей язичок опускається. Він виходить з зачеплення з нашого замку, з цього виступу. Якщо рукою не вдається це зробити, натискаєте викруткою, плоскою, маленькою. Далі з цього боку є проріз. Буде видно частково фішку нашого замка. Вона десь отак буде сидіти. Однією викруткою натискаєте, щоб розкрити замок, другою викруткою з цього боку припіднімаєте, виштовхуєте. І все. І роз'єм витягнутий. Вдалих ремонтів.